Холодний ранок, скроплений росою, за обрію виводив новий день, а праведник, вмиваючи сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, зарішили, може, провинились чи прогнівили, Господи, тебе, а може, вони надмір веселились, почуй благання, батьківське моє. Старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить, у Бога ласку вимолити треба, з колін вставати і ов не спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток в кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги. Та в праведності чоловік оцей не забуває ім'я свого Бога схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим. Він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкребти, що буде. Він на попелі сидіти, Йов ще не знав, що близько до біди. Та він знав Бога, Йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився, своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди, і не помилився. в життєвих розкошах. Достатку, щасті, щастя про Бога йом не забував й на мить, у простоті і невинності сердечний славив Творця, що всім життя дарить. А як у мене, як у тебе, друже, чи пам'ятаємо про Господа в добрі, чи ми до справ Господніх не байдужі, коли живем? В достатку і теплі, чи славим Бога за столом багатим, чи дякуєм, як досягли чогось, Живем, живемо з Ним щодня, чи тільки в свято, хвалу віддати спішимо якось, чи, викли, чи виливається у радісні хвилини подяка з твого серця через край. Чи кожної щасливої години хвалу творцю складаєш на вівтарів? Чи знає небо, ти є богобійний, чи знає небо, що втікаєш ти від зла, чи знає небо, що для Бога ти надійний, що пам'ятаєш в щасті про Христа? Чи твої руки підняті до неба, коли затища у твоїм житті? Чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій розкошує у добрі? Чи в радості читаєш Боже Слово, в таємну комнату заходиш час добра, бо вмить одну усе змінитись може. І що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність? За черствий кусок, якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпремось на ціпок? Якщо достаток ти приймаєш як належне, що буде, як збідніє весь твій дім? Нині успішний? Завтра протилежне, чи буде вдячність в серденьку твоїм? Нині щебечуть діти в твоїм домі. Чи буде вдячність, як не стане не їх, нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг, чи буде вдячність на вустах безсилих, згадай, як Йов сидів у гнояках і бачив поряд друзів він щасливих, знаєш? Що було в нього на устах, хай буде ім'я Господа Благословенне, що прозвучали ці слова, молився йов до Господа щоденно, як щастя лилось і як прийшла біда. Я уявляю, як в долонях Бога, немов коштовності, подяки всі лежать, одні ніс ангел, як була тривога. А інші в краплях радості бринять. Як легко Бога дякувати в щасті, і як непросто в дні випробувань, ми на землі лиш гості тут дочасні, нам не дійти до неба без страждань. Нехай усім, рік, що минає, нагадає життя таке коротеньке, як мить, хай кожне серце. Наших подяк щоденно Бог чекає, хай кожне серце вдячністю бренить. хай по дорозі, що веде до неба, в наших серцях і в радості, і в журбі хвала звучить, Спасителю для тебе, бо ми лиш раз живемо на землі. Тож, зустрічаючи і радость, і тривоги, приймаймо все з подякою в душі. За це в кінці життєвої дороги нам небі вручать золоті вінці. Амінь.